Шановні панове, шановна громада, шановне товариство, я вперше в такому дуже яскравому зібранні. І скажу вам одну фразу, з чого я хочу почати, що цій книжці ціни немає. Її майбутнє величезне в нашій культурі. Ми можемо говорити, чи будуть служити древньою мовою, чи старою мовою окремі наші церкви, будемо відвертими, швидше всього, що ні. Але вона буде жити, ця мова, в музиці 18-19 століть. Ми знаємо про золоту добу України. Це Максим Березовський, Артемій Ведель, Степан Дегтяревський, Дмитро Бортнянський. І ми знаємо прописну стару істину, євангельську істину, що спочатку було слово. Бо слово – це є смисл, це є сутність всього. Але ми в даному випадку говоримо не про слово як про таке, а про те, як воно повинно вимовлятися. Звичайно, що ці великі композитори кінця XVIII століття насамперед це видатні композитори, це видатні генії свого народу, і вони тому і прославились. Але це не була інструментальна музика, це не музика для фортепіано чи скрипки, чи для симфонічного оркестру. Це вокальна музика. Наприклад, ви можете уявити собі, що це стала би золота доба України, якщо б тут була, наприклад, китайська або японська мова з їхніми. Я сподіваюся, що тут в залі немає японців, я не хотів ображати вас чи китайців. У мене одного разу був один неприємний інцидент на гастролях, коли я сказав, що ви знаєте, що німецька мова не так милозвучна, і на мене накинулись, але ж це мова Баха, правильно? Ну уявіть собі, Баху просто не повезло. Якщо би там була українська мова. Ця книга для мене особисто відіграла дуже величезну роль у своєму житті. Я познайомився теж давно із пані Ганною Куземською, і ми спілкувалися з нею по імейлу і по телефону, рідше по телефону, багато років. Але коли я побачив, вона прийшла на наш концерт, і коли я побачив, яка вона молода, я ніколи не думав, що вона така молода, тому що всі ті речі, які вона написала, вони надзвичайно серйозні. Я уявляв собі її значно старшою людину з досвідом і так далі, і так далі. Те, що сказав пан Німчук, що вона дійшла своїм способом для вивчення і представлення цих правил. Тобто не так, як ми, музиканти, там музична школа 7 років, потім училище 4, потім консерваторія і так далі. Не таким шляхом вона дійшла до мислення. Це, звичайно, ну, по-перше, надзвичайно симпатична, красива, струнка, розумна українка. Я її завжди бачив у вишиванці.
Мені дуже приємно те, що вона дуже швидко відгукується і, наприклад, буває різне. Наприклад, ми готові з хором терміново поставити якийсь концерт. Ми останні років 7 сидимо над надзвичайно цікавим композитором Степан Дегтяревський, який народився в географічній зоні Росії. Це туди за Слобожанщина, але туди за Харківщиною, тепер територію Росії. Ну, там довга предісторія, але це український композитор. І буває таке, що треба негайно видати ноти для того, щоб розучити. Бо що таке хор? Він на слух не співає, йому потрібні ноти як оркестру. І, звичайно, ноти набрані, слів немає. І я пишу і прошу пані Ганну, треба, вона за ніч знайде, точно вивірить кожне слово. Якийсь дурень колись сказав, що українська мова займає друге місце після італійської. Однозначно перше. Тут немає ніяких сумнівів і бути не може. А ми, на жаль, повторюємо весь час. Уявіть собі на секундочку, чи могла би стати зона кінця XVIII століття, зокрема, ми зараз дійдемо до сучасного часу, коли би тоді співалось «К тебе, Господи, воззову». Да в житті ти не сформуєш нормальний вокальний звук на це «к тебе» і так далі. Або хліб, про який дуже часто говорив Василь Васильович, абсолютно правильно. Хліб. Тобто самі голосні, вони... Що таке мова для мене, для музикантів? В принципі, для всіх. Звичайно, це музика. Своєрідна музика, своєрідна фонема. Але швидше це саунд, який передає краску, гармонію, світло. І тобто всі ті речі, які можуть спонукати в тій чи іншій мірі створити більш гармонійний образ. Ті композитори, котрі відносяться, і ті хормейстери, зокрема, які відносяться до слова як не до вторинного, бо, на жаль, більшість із нас, музикознавців, виконавців, вважають, що первинне завжди в музиці є музика, а слово потім. Наприклад, як Сильвестров, сучасний композитор, котрий писав якось, що от тоді, коли музика, крізь музику, коли музика просвічується як отак, коли музика настільки прозора, що на дні її видно слово, от тоді музика і слово йдуть паралельними шляхами і можуть разом досягнути успіху. Тепер про, знову ж таки, тему, коли була сьогодні затронута, про великий потенціал пані Ганни. Кілька слів. І про останню роботу, про яку ви ще не знаєте. Ми вже багато років працюємо над виданням Нотної збірки Кирила Стеценка. Багато років. І нарешті вона відбудеться, ця презентація. Це буде в середині травня. Якщо хтось із вас захоче прийти на цей концерт, на сьогодні відомо або 14, або 15 травня, але через пані Ганну ви всі, певно, тут знаєте, ви зможете попасти. Це буде на вулиці Мечникова, я точно не знаю, чи її перейменували зараз чи ні, я так по совєтській привичці називаю. Це будинок звукозапису, там вільний вхід. Ну, але кожен вільний вхід має певні обмеження, якщо ви захочете. Так от, тепер трошки про справу пані Ганни. Ми працювали з автографами Кирила Григоровича Стеценка. І дякуючи тому, що Кирило Григорович в кожному із своїх автографів в кінці писав дату написання або хоча б рік. Я ніяк не міг зрозуміти. Це якби справа для музикантів, для того, щоб вияснити точно ноти, ми мали в цифровому вигляді, тому що минуло 100 років немає, а ну, це навіть мені сказати тяжко. Більше як 3/4 нот були втрачені. І ніхто не думав, що такий величезний обсяг Кирила Григоровича Стеценка, або отця Кирила, який прожив неповних 40 років, який вмер від тифу, а по написанню і по кількості творів він, наприклад, дорівнюється як Моцарту. Хто би міг подумати, що такі складні життєві, він був репресований, висланий з Києва і так далі. Ну, мова про інше. Так от пані Ганна проаналізувала по роках написання автографів тих чи інших творів і дійшла, і вона потім має велику таку вступну статтю до цієї нотної збірки, яка так і називається «Сакральне слово отця Кирила». Прекрасна стаття. Так от вона, проаналізувавши, дійшла кілька висновків. Перший із них, яким чином і як довго транслітерував церковно-слов'янську мову отець Кирил у своїх роботах. А пізніше дійшла навіть до випадку, що він перший став їх перекладати. На прикладі Воскресного «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, Ісусом в гробі живот». І він написав перше життя і пише таку прекрасну фразу, ніби воно там од віку і було. Просто чудесно. Я хочу сказати таку річ. Знову ж таки, повертаючись до фрази, сказаної паном Німчуком, що русифікація наприкінці XVIII століття українських київських земель йшла дуже довго. Певно, треба чекати і зворотній шлях, точно такий же ж по часу. А те, що ця книга, і повторюю ще раз, не має ціни, і що вона просто нам необхідна, тому що навіть студенти вищих учбових музичних закладів до сих пір, знаєте, так, по-аматорськи, а от ми чули в церкві так, перевіряють. Тобто це перша книга, як би вам сказати, канон, кодекс Конституція музична, яка повинна говорити, що повинно бути саме так, а не інакше. Тим більше, що вся величезна територія Російської імперії на той час саме так говорила. І це не йде, якби, знаєте, містечковий варіант от, Малоросії, України, маленької країни в межах величезної Росії. Мова не про це. Ми говоримо про одне, що ми повинні співати мовою оригіналу. Моцарта італійською, Баха, звичайно, німецькою. Я знаю. Когось там датською їхніх композиторів. А Веделя, Бортнянського, Березовського ми повинні співати давньою українською мовою, про яке написано в цій книзі. І від себе я можу сказати ще таку річ. Звичайно, в сучасних українських перекладах, церковних сучасних перекладах є багато проблем. І перший виданий служебник нашим патріархом мені дуже сподобався, бо на особистій зустрічі, коли йому задав питання, він сказав мені приблизно таке: при перекладі літургії в тому числі ми відштовхувались від давньої мови. Правильно, не можна вживати навіть в сучасній мові ті слова, які звучать в трамваї, в гастрономі, бо це свята мова, вона мусить. Інша справа, що якщо складні, бо що потребує церква? Щоб кожне слово, сказане священником чи дияконом, було зрозуміле по смислу, по суті прихожанам, які приходять. І не треба приходити з перекладачами, ми все-таки живемо, верніше, і словниками, бо ми живемо в третьому тисячолітті. Правильно, але і не треба опускатись до занадто буденної мови. Вона повинна бути возвишеною. І я, пані Ганна піддала мене величезній критиці, і це для мене великий урок, я дуже довго, наприклад, коли ми беремо тексти сторічної давності, тобто тоді, коли вже була створена автокефальна церква, і ми маємо право співати музику Леонтовича, Кошиця, Яциневича, пізніше теж на мові сучасній церковній, розумієте? От. І по привичці багато речей ми вже перекладаємо, якби усучаснюємо, бо відомо, що тоді були переклади досить невдалі. Наприклад, блажений чоловік. Вірніше, щасливий чоловік має бути блаженний чоловік, або щасливі ті, а не блаженні. Багато слів, які впродовж до нашого часу розвинулись, і я думаю, що церковна сучасна мова буде розвиватися, як і сучасна мова взагалі, але через 2, 3, 4 десятиліття ми будемо мати менше більш нормальний варіант. Ну і, звичайно, я мову Стеценка, співаючи, десь усучаснив. І пані Ганна сказала: послухай, ну таке красиве слово, як «янгол вітав благодатну, для чого ви перекладаєте на ангел?» А Стеценко – це не просто композитор, геніальний композитор, це священник, це отець Кирило. І він міг передбачити, як композитор, який бачить в кожній голосній. А ще раз вам скажу, для музикантів голосна – це сфера ціла, це Це от тут у нас теплі лампочки, не теплі, але бувають відтінки, помаранчеві в тому числі, чи голубі, різні. Тобто так само і голосні працюють. І для нього слово «янгол» відповідь так і треба було співати. Інша справа, що може бути зараз виконано і на мові іншій. На закінчення хочу сказати приблизно таке. Я дуже вірю в те, що рано чи пізно, по-перше, що українська музика XVIII століття стане надбанням світової музики, тобто світової загальної культури, а це значить, але це станеться тільки тоді, коли заспіває Україна і коли Україна заспіває правильно її. Але не дивлячись на те, я в цьому, в мене немає ніяких сумнівів, що концерти Веделя будуть звучати у виконанні, наприклад, Нью-Йоркського філармонічного хору або Стокгольмського радіо, подібно так, як звучать зараз Сценічна Рахманінова і інші твори. Тому задача наша любим способом пропагувати от всі ці правила і слідкувати, підказувати, критикувати, писати статті і всяке таке. Якщо ви десь почуєте у виконанні світських, в тому числі професійних хорів, не замовчувати. Бо зараз приходить період, коли так зване сито, що, як правильно сказано було переді мною, що вже не ті часи, коли за те, що ти сказав не хліб, а хліб, могли там посадити і так далі. Ми живемо при незалежній Україні. За цим треба відслідковувати по одній простій причині, що це була мова наших дідів, наших прадідів, і вони хотіли, щоб воно було так і в сьогоднішній день. Спасибі вам.